Капеланське благословіння на шосте грудня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається такі, звучать, лунають такі слова. Той, хто не прийме Царство Небесне як дитя мале, той не війде в нього. Ви знаєте, ці слова, напевно, і апостолів, знаєте, трошки збентежили, збентежили, тому що вони знають, як це, а хто ж тоді війде в Царство Боже? І, і Господь відповідає, хто і як війде в Царство Боже. І хто отримає дари. Але повернемося, що значить прийняти Царство Боже як дитя? Що має дитя, що не має доросла людина? Таке первозданне, гарне, добре, що дає їй перевагу над дорослим. А знаєте, я так подумав і скажу декілька таких якостей дитини, яка перевищують будь-яку дорослу людину. Це те, що вона залежить від батька свого. Повністю, безвідсотково, без батька вона зовсім не проживе, немає самостійності. І оця залежність від батька свого подобається Господу, коли я повністю залежу від батька свого. І що друге питання, що я довіряю батьку свому, повністю усьому довіряю батьку своєму. Дитина довіряє своєму батькові, навіть коли він скаже іти через небезпеку, він не тому, що не боїться цієї небезпеки, піде через небезпеку дитина, а тому, що він довіряє, по довірі до батькові піде. І ще, ще якась якість є у дитини, яка повинна бути в Царстві Небесному. Це його щирість або простота в прийнятті того, що звучить. Якщо ми говоримо, дити, ну, дитина щира, щира і просто прощає. Одна з таких величезних якостей, яка дає. Вона щира і безвідно е, ну, довіряє, дружить, е, відноситься один до одного. Вона не лукавить. Тобто дитина може не лукавити. І це простота і щирість дитяча е, подобається Господу. Він каже, що повертайтеся у ці якості дитинства і пронесіть через, через все своє життя. Навпаки, зростіть в цих якостях довірі до Бога, а, ем, залежності від Бога, визнайте повну довірі до Бога і простоті, яке Господь дає дитині. І сьогодні День Святого Миколая, і Святий Миколая хоче всім нам заспівати пісню миколаївську разом з матінкою капелана Галиною.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто йому вірно служить, тому святий Миколай повсякчас допомагай, Миколай.
Тому святий Миколай повсякчас допомагай Миколаю.
Амінь.